Мухомори. Подивіться на ці розміри. Вони просто гігантські якісь. Білий був теж, теж дуже великий. Всі такі сьогодні завеликі, але то може бути нічого собі такий. М-м. Ого-го. Дивіться, який гарненький. Ще один виглядає таким нормальним. Гарненький був, але, здається, пліснявий. Але тут поряд ще щось є. Зараз подивлюсь. Да, гарненький, але вже пліснявий. Ще є, але дуже великий, здається. То він не буде гарним. Зараз подивимось. Теж вже мокрий. Вон, дивіться, який підосиновик. Вон ще велетень який, але теж буде не дуже гарний, бо такий великий. Та я зовсім не розумію, що це. Зараз подивимось. Ні, той вже давно старий, але тут знайшла трохи якихось старих та посохших лисичок. Полянка здоровенних підосиновиків. Вон великі які. Ну, але я їх збирати не буду. Вон ще. Там, здається, ще того здалеку побачила. Отой. Але я ще по дорозі знайшла. Які красотунчики, але зараз подивимося. Ножка не дуже, але може нормальним буде. І ось ще. Ось який. Здоровань, ну той вже старий мокрий, он ще один. Білі ті, які взяла, всі нормальні були. На два супа хватить. Та ще лисичок зібрала.